В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, малята! Отже, сьогодні четвер і з вами знову весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко!
Доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Доброго ранку, пані Юлія.
А скажи мені, Галинко, а ким ти мрієш бути, коли станеш дорослою?
Ой, я мрію бути відомою зіркою, співати, танцювати, збирати великі зали своїх шанувальників. Але мама сказала, що можна бути не тільки зіркою, а й працювати у школі, в магазині і в лікарні.
Мама твоя права, тому що на світі є дуже-дуже багато різних професій, всі вони цікаві, а головне корисні та необхідні. І давай ми сьогодні познайомимось з деякими з них.
Давайте!
Знають всі добре дорослі і діти. Світ всіх професій різноманітний. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для дітей і дорослих корисні. Ось і сьогодні ми з вами поговоримо про деякі професії і виконаємо математичні завдання. Відгадайте загадку. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Правильно, малята. Подивіться, які чудові будинки вийшли у будівельників. Порівняймо їх між собою за висотою. Перший вищий, а другий так, нижчий. Перший вузький, а другий, правильно, широкий. Скільки поверхів у першому будинку, малята? Так, дев'ять. А у другому скільки? Вісім. Що зробити, щоб їх стало порівну і в першому, і в другому будинку? Правильно, треба у другому добудувати ще один поверх. Тому що число дев'ять утворюється додаванням до восьми ще одиниці.
Тепер поверхів у першому і другому будинку порівну по дев'ять. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Запам'ятайте цю цифру, будь ласка. Дев'ять або, можна сказати, дев'ятка. Діти, а послухайте, про кого ця загадка? Слоненяті чи качаті, котеняті та курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг тварин, ветеринар, правильно, малята. Після лікування ветеринар хоче пригостити своїх підопічних смачним кормом. Скільки мисочок йому треба взяти? Правильно, п'ять, тому що собачок п'ять. Тепер всім вистачить. Ой, подивіться, скільки ще собачок прибігло. Правильно, дві. Стало їх скільки, малята? Сім. Тому треба добавити ще дві мисочки. Ми вже з вами знаємо, що сім складається із чисел п'ять і два. Тепер всім вистачило. Дуже почесна професія військового. Виросту, піду в солдати, буду справжнім я вояком, вивчусь на артилериста або стану я танкистом, а ще краще моряком. Ну а поки вчусь у тата Україну захищати. Військовий повинен добре орієнтуватись на місцевості. Допоможемо йому пройти шлях по карті. Подивіться, яка цифра заховалась між деревами. Відгадайте. Правильно, два. Яке число наступне? Три. Яка цифра сховалась під стогом сіна? Правильно, чотири. А назвіть число більше за чотири, але менше від шести. Так, це п'ять. Наступна цифра сховалась в річці, і вона менше, ніж сім. Відгадайте, що за цифра? Правильно, діти, шість. А яке число більше, ніж сім, але менше, ніж дев'ять? Так, це вісім. Пожежник – це професія поважна. Вона і сильна, і відважна. Коли у місті щось горить, скоріш дзвони на сто один. Сміливі, мужні пожежні завжди проходять тренування. Допоможемо їм підібрати драбину до будинку.
Порахуємо поверхи і знайдемо драбини. Скільки поверхів у першому будинку? Правильно, п'ять. А в другому? Так, два. А у наступному будинку? Правильно, три поверхи. І в останньому скільки поверхів? Правильно, шість. Молодці, діти. Поліція оберігає нас вдень завжди і в нічний час. Поліцейський – небезпечна праця. Нехай на службі усе вдасться. У поліцейських швидкий транспорт, який допомагає їм виконувати патрулювання. Давайте порахуємо його і знайдемо відповідну цифру. Дивіться, діти, які машини бувають у поліцейських. Перелічіть, скільки ви їх бачите. Правильно, чотири машини. А зараз скільки машин ви бачите? Порахуйте, будь ласка. Правильно, всього дев'ять машинок. Порахуємо транспорт на наступній картинці. Скільки всього? Правильно, всього сім. Молодці, діти, ви дуже уважні. А скільки ж машин на цьому малюнку? Правильно, всього вісім машин. Молодці, діти. Порахуємо наступний транспорт. Скільки всього? Правильно, всього дев'ять. І ось цифра дев'ять. Молодці, діти.
О, чи знаєте ви поліцейського, поліцейського, поліцейського? Чи знаєте ви поліцейського, що живе на центральній вулиці?
Так я знаю поліцейського, поліцейського, поліцейського. Так я знаю поліцейського, що живе на центральній вулиці.
О, чи знаєте ви пожежника, пожежника, пожежника? Чи знаєте ви пожежника, що живе на центральній вулиці?
Так я знаю пожежника, пожежника, пожежника. Так я знаю пожежника, що живе на Центральній вулиці.
О, чи знаєте ви листоношу, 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 чи знаєте ви листоношу, що живе на центральній вулиці?
Так я знаю листоношу, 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 так я знаю листоношу, що живе на центральній вулиці.
Гончар із глиною працює, глечик вміло він майструє, ще тарілки, куманці, глину місить у руці. Подивіться, діти, який чудовий український глиняний посуд вийшов у майстрині. Куманець, миска, горщик, глечик, тарілка, макітра, кухоль. Діти, якщо рахувати по порядку зліва направо, який за рахунком глечик? Так, четвертий. А макітра? Шоста. Яка за рахунком миска? Так, друга. А кухоль? Сьомий або останній, можна сказати. А горщик? Так, третій. Молодці. Ой, подивіться, малята, які чудові іграшки виліпила майстриня із глини. Скільки коників у верхньому рядочку? Правильно, сім. А півників у нижньому рядочку? Так, чотири. Чого більше? Звичайно, коників більше, тому що сім більше, ніж чотири. Що треба зробити, діти, щоб стало коників і півників порівну? Правильно, додати ще три півника. Тому що ми знаємо з вами, число сім складається із чисел чотири і три. Тепер коників і півників порівну, по сім. Я фітнес-тренер. Мій девіз – рух – це життя. Він зміцнює здоров'я, клітинку кожну зігріває кров'ю. Без руху швидко стане кволим тіло, тож, склавши руки, не сиди без діла. Тренуватись можна вдвох, як ці дівчатка, або групою. Скільки тут дітей? П'ять. Або ж можна займатися спортом і наодинці. Наш фітнес-годинник показує нам, коли виконувати вправи. Вправи на степі, наприклад, об одинадцятій годині. Правильно, молодці. Будьте уважні й далі. А вправи з гантелями коли робити? Так, о дев'ятій годині.
Молодці, діти! А коли починаємо вправи на розтяжку, подивіться уважно. Маленька стрілочка показує на один о першій годині. Ти займайся, будь здоров, будеш гарним, як патрон. Удачі вам, малята! Лікарем працюю радо, всіх лікую залюбки. Припишу вам лікування, і хвороби зникнуть всі. Лікар проводить медичний огляд, лікує людей. Ліки та медичні інструменти схожі на різні фігури. Наприклад, пігулки нагадують круг та овал. Валізка схожа на квадрат або прямокутник, шприци та градусники на ромб. Дуже часто лікарю доводиться надавати першу допомогу травмованим. А ось цей ведмедик, що поранився у лісі, уже відвідав лікаря і всі його ранки заклеїли пластирем. На лобі прямокутник, на вусі круг, на спині овал, на передній лапі квадрат, на животі трикутник, а на задній лапі ромб. Бережіть себе, малята. Шедеври створюю солодкі, торти низенькі та високі, тістечка на любий смак, бо я кондитер, справи своєї мастак. Я працюю в кафе кондитером. Ми робимо смачні та красиві солодощі і частуємо ними усіх. Ось подивіться, які чудові. А зараз пограємо в гру. Я буду називати цифру, а ви об'ємну геометричну фігуру, на яку схожий смаколик. Два. Циліндр. Один. Куля. Вісім. Куб. Шість. Циліндр. Дев'ять. Теж куб. Сім. Куб. А тепер, діти, розставимо смаколики за формою на полички. Тортики і рулет схожі на циліндр. На цю поличку поставимо смаколики, схожі на кулю. Це у нас смачне морозиво і цукерки. А на третю поличку поставимо тістечка, тому що вони схожі на куб, дуже смачні. Подивіться, як гарно вийшло. Заходьте, будь ласка, смакувати.
Скільки цікавих професій я навіть не уявляла. Такі різноманітні і корисні для всіх професії. Навіть не знаю, ким я хочу стати.
Не хвилюйся, Галинко, в тебе ще є час подумати. А вам, малята, хочу нагадати, що сьогодні ми не тільки познайомилися з професіями, а вивчили, як утворюється число дев'ять, повторили лічбу, рахунок та наші знайомі вже геометричні фігури. Тож отримаєте нове домашнє завдання. Відраховуйте дев'ять предметів, малюйте цифру дев'ять на папері, на землі, де завгодно. Викладайте її з паличок та ліпіть із пластиліну. Фотографуйте свої здобутки і присилайте їх нам. А наше заняття на сьогодні закінчилось. До побачення!
До побачення, до нової зустрічі!